Радіо на дотик. На дотик.
У нас є можливість зв'язатися із, так, я вже бачу, Ярослав Грицак, історик, професор, доктор історичних наук, професор Українського католицького університету, кафедра державного управління і почесний гостьовий професор дуже багатьох інституцій, відомих і великих.
Я це
Ну, а для мене особисто найцікавіший історик. Спасибі, Ярославе Йосиповичу, що з нами. Спасибі, що долучилися.
Оля, страшенно приємно вас бачити. Дякую, що запросили мене. Слава Україні!
Героям слава! Знаєте, я хотіла якраз перед нашою розмовою дати, ми починали сьогодні гімном України в виконанні запорізької виконавиці і виконавців, які були на цікавезному заході 4 вересня. У нас відбувався в Запоріжжі потужний офлайн захід на підтримку героїв Азовсталі. А тут хотіла дати гімн у виконанні, це той, який в Німеччині лунав з нагоди, так шанували візит нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І три прапори України по центру, Німеччини і Євросоюзу. І ось таке, знаєте, питання, ось, будь ласка, в Німеччині шанують Україну, а ми говоримо, що 1 вересня для новітньої історії – це початок Другої світової війни. І якраз в інформаційному просторі України, принаймні, про це, ну, я майже нічого не зауважила. А ось тут якраз про ті знання, які що зараз відбувається. Зараз ті, з ким ми перемогли нацистську Німеччину, воюють проти нас, а Німеччина піднімає прапор України. Як ви, як історик, це все пояснюєте? Що відбувається? Що з нашим світом зараз? Що ми не зрозуміли про Другу світову?
Це, пані Олю, це така іронія історії. Історія дуже багато іронії, парадоксів. Вчорашні союзники, сьогоднішні вороги, вчорашні вороги, сьогодні союзники. Що ще раз показує, що історія мало чого стало, історія дуже змінна. Але попри ті зміни, попри ті часті зміни, часто випадкові зміни, можемо говорити, що існують певні тенденції.
Угу.
І якщо ми ці тенденції бачимо, розуміємо, то нам трошки прояснюється в голові, а що нас може чекати. Знаєте, я весь час кажу, що історія – це не є карта, яка може детально показати нам, куди йти, скільки кілометрів до цієї відстані. Історія – це радше компас.
Угу.
Вона не позбавляє нас потреби думати, вона дає можливість думати краще. От. І якщо говорити про певні паралелі, звичайно, паралелі є, перш за все. Яка є головна паралель між другою війною і цією війною, яка, маємо надію, не стане третьою світовою війною?
Угу.
Паралель є та, що як тоді, так і тепер українське питання стоїть в центрі геополітики.
Знаєте, хто має контроль над Україною, той має шанс управляти цілим світом.
Угу.
Це те, що писали про Першу війну, те, що говорили про Другу світову війну. Власне, говорить про те, що в Другій світовій війні, що Сталін виявився набагато вправнішим в розігруванні української карти.
Карти. Угу.
Якби Гітлер вивісив на Золотих воротах в Києві не свастику, а тризуб і жовтий прапор, напевно, він виграв би війну.
Угу.
Але тоді він не був би Гітлером.
Гітлером. Угу.
Але так чи інакше, що ми бачимо, українське питання далі залишається в центрі геополітики. Кожне порівняння, звичайно, кульгає. І тут головне кульгання полягає в тому, що тепер, тим разом, Україна виступає як суб'єкт, не як об'єкт, не як за неї бореться, а вона бореться.
Ага. А вона сама. Угу.
Бореться. Причому суб'єкт дуже високої якості, знаєте, бо ми бачимо, як голос України все більше чути, знаєте, і Зеленський суд, це все навколо нас, це одне. А друге, що тепер вперше, може, за 100 років нашої історії, починаючи з Першої війни, українська справа, українське питання має підтримку Заходу. Вона ніколи цього за підтримки не мала, тому що українське питання завжди видалося в контексті з одного боку Росії, вважалося, що це частина російського питання, а з другого боку, якщо хтось відокремлював українське питання, то це були німці, австріяки, тому вважали, що це германофільське питання. А тепер, бачимо, все помінялося. Тобто історія дійсно перехитнулася, перевернулася майже на 180 градусів, але без на користь України.
Ви зазначили, що щоб не стала Третьою світовою. Якщо говорити, що ми живемо в інформаційну добу, і якщо говорити про залучення інформаційне, ну, тобто бомбування мізків і залученість людей в усьому світі, це хіба ще не світова? Ну от інформаційна, це ж вже світова війна чи ні?
Це не світова війна, якщо в стислому сенсі. Я розумію, що ви кажете, скажімо так, в цю війну втягнуті майже всі.
Угу.
Зараз не знайдемо такої точки на карті світу, яка б не відчувала в тій чи іншій мірі наслідки війни. Починаючи з країн Африки, Азії, яким загрожує голод. Недавно мій приятель з Австралії сказав, що це має вплив на Австралію, тому що, боронь Боже, боронь Боже, Росія переможе в війні, тоді Китай розправляє свої плечі, м'язи і погрожує Австралії.
Угу.
Він це вже робить, але тепер його звучить дуже набагато сильніше. В Аргентині це відчувається, позиція папи тут сильно в контексті тому цьому всьому є. Я вже не кажу про Захід, тому що Путін переконаний, що він веде війну проти Заходу, а не проти самої України.
Так.
Ну і, очевидно, ця війна кінчиться крахом режиму Путіна. А раз кінчиться крахом режиму Путіна, очевидно, треба думати, що зникнуть такі псевдодержави, як ДНР, ЛНР, як Трансністрія, Придністров'я, як Абхазія, Осетія. Очевидно, будуть великі зміни в Білорусі.
Угу.
От, тобто, і, ну, якщо ти ще в ширшому контексті, Путін бачить себе як лідер невільного світу.
як лідер, скажімо, як от країни, які виступають проти ліберальної демократії ринку. Путін ж каже, що він веде війну проти золотого мільярду, так званого, проти країн G7.
Угу.
Так, і він бачить, що це ніби такий бунт колишніх колоній Азії, Африки на чолі з Росією і Китаєм.
Проти цього золотого мільярда.
Звичайно, це не є боротьба за визнання, це боротьба за невольництво, але він це так бачить, знаєте, тому дуже важливо. Останні 15-20 років ми бачимо дуже небезпечну хвилю в світі. Це є нова хвиля. І ми не знаємо, коли вона скінчиться, але я маю велику надію, що перемога України може цю хвилю перекінчити. Ця хвиля полягає в тому, що зростає кількість авторитарних режимів.
Угу.
Знаєте, це не тільки там Гуго Чавес, там чи арабські країни, бачимо Орбан, бачимо Польщу, бачимо навіть Америку Трампа, знаєте, це все.
Навіть Трамп, так.
Це не те, що розраховує, розраховує, розраховує Путін, бо Путін вважає, що Захід вмирає, отже, треба його добити. А насправді показується, ні, Захід не вмирає, Захід дуже сильний, і сильний, зокрема, тому що Україна на стороні Заходу тепер, а Захід на стороні України.
Якщо говорити про, ну, улюблена фраза, що уроки історії не вчать. Отже, все-таки уроки Другої світової. Ми в цьому сенсі менше вивчили уроки про свого оцього ворога, який завжди був нашим ворогом. Ми ж зараз говоримо не про 195 днів війни і навіть не про 8 років, а про кілька століть. Тобто ми недостатньо, ну ми тому в війні, що недостатньо знали свого ворога, чи ми недостатньо вивчили себе? І які знання важливіші, на вашу думку? Нас про нас чи нас про них?
Я би сказав, може, інакше. Я, до речі, знаєте, поки говорив і сам себе слухав, вибачте, що так жартую, то забув про ваше питання попереднє. Так, ми маємо гібридну світову війну, але ми не маємо гарячої світової війни, і це дуже важливо.
Угу. Угу.
Бо це є принципова позиція Заходу – не дати цій війні виплеснутися назовні кордонів України.
В гарячій фазі.
Це дуже важлива, насправді, їхня позиція.
Угу, угу.
І тому, знаєте, я кажу, що повторюю цю тезу, що Україна нагадує мені Палестину, де нібито теж такий локальний конфлікт між ізраїльтянами і арабами, нібито локальний конфлікт, не має насправді глобальне значення.
Угу.
Бо без цього, скажімо, не собі було 11 вересня атаку на Нью-Йорк. І тому ми розуміємо, яка різниця між Палестиною і Україною з одного боку, а, скажімо, конфліктами в Югославії чи Кавказі, чи де-небудь іншими, при меншій ролі цих конфліктів.
Угу.
Вони є локальні. А Україна і Палестина є конфліктами локальними, які мають глобальне значення.
А тут так.
Будь-який конфлікт в Україні неминуче має глобальне значення. А це дуже важливо зрозуміти. І тому, скажімо так, конфлікт в Україні має глобальне значення поки що на щастя, гібридне, але цілком в будь-який час він може порости в щось багато більш небезпечне, знаєте, те, що ви кажете, в холодну війну.
Угу.
І це, власне, це той головний урок. Головний урок Першої світової війни, як не дати це зробити.
Угу, угу.
Оце був головний урок. І тут ми помилилися. Помилилися, заспокоїлися. Скажу ми, тому що я вважаю, що Україна є частиною європейського простору, та зрештою ми українці, тому що ми мали якесь таке переконання, що війна майже неможлива.
Так.
Що війна щось дуже далеке, це десь в інших континентах. Ну, в крайньому випадку, десь, знаєте, там десь в Югославії або Кавказі, десь далеко-далеко, з декілька сот кілометрів від нас. Що тому ми собі не уявляли, що це, знаєте, таке щось Путін може почати війну, це інше. Але справді тепер, дивлячись на цю війну і так, знаєте, усвоюючи уроки історії, ми повинні розуміти, що насправді війни, не скажемо війна, а війни є постійним супутником людської історії. На жаль, є база даних, склалася декілька баз даних воїнів, які показують, що нема такого року з твоєї історії, писаної історії, де би не велися війни в тому чи іншому місці.
Ого.
Якщо казати дуже просто, спрощено, війна – це норма. Вона завжди з нами.
Ой-ой-ой.
Це як природний гріх, чи як диявол, чи як зло. Це не означає, що маємо опустити руки, це означає, що ми повинні просто бути свідомі цієї небезпеки і проти неї боротися і їй протистояти. Війна є норма, мир є виняток, але це тим більше означає, що мир не є природній стан, війна є природній стан. Це означає, що за мир мусимо готувати.
Угу. Боротися. Угу.
І тут єдиний спосіб готувати мир, це, знаєте, як казали латиняни, хочеш миру, готуйся до війни. Я не кажу, що, знаєте, якщо щось є неприродній мир, то означає, що є гірше. Ми зараз з вами розмовляємо через радіо, через скайп, це все неприродні. Знаєте, <laughs> все, що зараз нас оточує, неприродні. Знаєте, наші телефони, смартфони, телебачення, машини, це ж в природі не існують, вони не родяться з землі. Просто вся якби людська історія проба вийти з природи. Знаєте, це. І, власне, от останнє, що нам залишилося, це проба подолати ці війни, бо війни дуже природні. І я вважаю, що війна в Україні, коли вона завершиться, є дуже важливим шансом спробувати переламати цю тенденцію, тому що йдеться про, оскільки війна це геополітична, то йдеться про те, що треба тепер переглядати роботу всіх тих міжнародних органів, тої самої Генеральної асамблеї, Організації Об'єднаних Націй, тому що вони свою функцію вичерпали, вони далі існувати не можуть.
Угу. Не можуть, так.
Мають бути нові інструменти, нові інституції, які повинні чітко робити те, неприродні, мовно кажучи, неприродні стани, які мають захищати мир. Тому що, пам'ятаємо, мир сам по собі існувати не буде. Його треба конструювати, боротися, виборювати таке все інше.
Тобто Фукуяма з кінцем історії, з кінцем війн і тільки з таким змаганням, конкуренцією, це все вже... Ну, зараз то ми розуміємо, що це не так, але тоді, коли це з'явилося як думка, вона дуже надихала і здавалося, що так воно і буде в 90-ті.
Маєте абсолютно рацію, бо Фукуяма – це теж та людина, яка вірить, що історія має логіку. І Фукуяма, вибачте, що так скажу, думав як Знаєте, як постійно Гегеля.
Угу.
Бо Гегель, власне, сказав про бити історіофілософію, що з історії криється, за подіями поверхневими криється якась велика, велика, велика ідея чи велика сила. В понятті Гегеля це ідея емансипації. Людство емансипується від цих бід, визволяється від природи, від різних способів пригноблення, расового, гендерного, знаєте, всі інші. Здалося, що з падінням комунізму все, останній, останній гніт впав. Далі лишилося тільки хіба визволяти собак, котів і іншу живність.
Так.
Це все, що лишилось, кого визволяти.
І працювати з кліматом, так.
А виявляється, що ні.
Так.
Так, виявляється, що ні. Емансипаційний проект не закінчився. Тому що війна завжди з нами, війна повертається, історія повертається. Та історія, про яку ми говоримо, історія, де, на жаль, насильство є нормою, війна є нормою. І з тим треба щось робити. Я не кажу, що, знаєте, ми вернемося, коли ми переможемо. Кажу, якщо коли ми переможемо, ми вернемося в точку, яку була в 89-91 році, коли впав комунізм.
Угу, угу.
Але я кажу, що для мене, коли ми говоримо про точки порівняння, то не тільки 45-й рік дуже важливий є, а 91-й рік залишається дуже важливим роком.
В цьому сенсі те, що Радянська імперія, яку, до речі, ти читала якраз у Тімоті Снайдера, що Гітлер вважав Радянську імперію, Радянський Союз штучною державою. От те, що ця штучна держава в 91-му припинила існування і ніби розвалилася на природні країни, на ті, що здобували незалежність, ну, зокрема, Україна здобула, відновила незалежність. Тобто те, що вона не дорозвалилася, ми зараз відчуваємо. Чи то все-таки було штучне утворення, і зараз Росія – це не Радянський Союз? Тобто, наскільки в історії можливі варіанти, коли імперія знову збирається через 30 років і знову процвітає?
Пані Олі, я би, може, трошки інакше сказав, тільки прошу не ображатися. Я вважаю, що всі держави є штучні. Україна теж є штучна, вона наросте на дереві, мовно кажучи, знаєте.
Угу. Ясно.
Ми розуміємо, що жодна держава, може, винятком Ісландії, її кордони не співпадають з етнічними кордонами.
Угу.
Тому що завжди є території спірні, знаєте, є Галичина і Волинь для поляків, українців, є Донбас і Крим для українців, росіян, Ельзас, Лотарингія для франців, французів, Німеччини, Сілезія для німців і поляків, так далі, так далі, так далі. Тут йдеться не про те, штучно чи не штучно, а стільки цей штучний порядок може бути, а, стабільний і другий мирний.
Угу.
Це дуже важливо. Стабільний мир чи можна створити, знаєте. В 91-му році було враження, що так, що це вже майже автоматично досягнуто. Бо яка була логіка? Якщо зникне останній гніт, вони кажуть, якщо помре цей дракон, знаєте, це відомий цей казки Шварца «Вбити дракона», то після цього, знаєте, ми дістанемо емансипацію. Що було простий розрахунок? Росія стане на ноги, відскине авторитаризм, почне економічні реформи, економічні реформи запрацюють, населення збагатіє, і це приведе природнім способом до демократії, ліберальної демократії. Оскільки люди стануть жити краще, для чого їм воювати?
Так.
Мовно кажучи. Така проста, простесенька логіка. А виявляється, ні. Росіяни стали жити багатше, але від того не стало їм менше хотітися воювати, навпаки.
Війни.
Навпаки, знаєте, дуже важливо, чим збагатіло російське суспільство, тим не був інший лозунг. Так, тепер я маю машину, а де ж моя імперія? Верніть мою імперію.
Угу.
Дуже важлива ця логіка. Знаєте, і це дуже важливо, тому що в кінці кінців, як ми бачимо, це знову ж таки те, що можемо умовно назвати логікою історії. Не економіка панує, не економіка визначає. Визначає в першу чергу політика, політичні реформи, а політика, політичні реформи тільки тоді йдуть чи не йдуть, коли є певні цінності суспільства. Коли суспільство готове прийняти ці реформи чи не готове прийняти. То, власне, найбільша різниця між Україною і Росією, що Росія не прийняла цей сценарій, а Україна прийняла. Тому що Україна прийняла також, така іронія, Україна зробила це все на голодний шлунок, будучи набагато біднішою країною, ніж Росія.
І Росія.
Але вона пройшла цей шлях і досить успішно пройшла. Якби не війна, я би думав, що ми б зараз були майже, майже біля цієї мети, тому що ми зробили всі необхідні речі, які треба було зробити. Нам лишилося, умовно кажучи, тільки доробити невеличку частину нашої домашньої роботи, щоб пройти Україну в демократію, а це, очевидно, привело би до ринку і мало би, скажімо, ми могли б тоді бути, умовно кажучи, схожі до Литви чи Польщі.
Угу.
Але війна це перервала. Зрештою, думаю, що головна причина, чи одна з головних причин війни Путіна, тому що Путін не хотів би, щоб це з Україною сталося, щоб вони перетворилися, власне, таку собі східнослов'янську Польщу, Литву чи навіть Південну Корею. Це була дуже велика, це смертельна загроза для його режиму.
Угу. Отже, що з режимом Путіна і імперією, яка хоче знову, ну бо ми говоримо, що це зараз Путін і Росія не ведуть війну з державою Україною, бореться з західним світом, але це нагадує по діях колоніальні. Він забирає свої колонії, він забирає своє, вони саме так і поводяться. Тобто це прагнення останньої імперії все-таки відбутися. Таке може бути в історії?
В історії все, на жаль, можливо. На жаль, кажу, тому що, знаєте, часом сценарії історії є дуже погані. Казав Гегель, що рідко є які розділи в історії, які кінчаються щасливим кінцем. Історія – це не голлівудівський фільм, де, знаєте, де хеппі-ендинг.
Угу. Хеппі, так.
Але щастя, що історія не є автоматично, історію люблять люди. Історія буде залежить від того, як ми себе поведемо. Я тверджую, до речі, не моя теза, це слід за таким російським істориком Олександром Яновим, який помер рівно за тиждень до війни. Він був російським журналістом, істориком, родом з Одеси, став дисидентом, його вигнали з Радянського Союзу, він зробив кар'єру в Америці, і він написав декілька дуже книжок про Російську імперію.
Угу.
І він ввів це поняття, яке називається російський маятник. В чому полягає? Він каже, я не звертаю уваги, тут має цілком рацію, в російській історії є світлі моменти.
Є моменти, коли появляються реформатори, вони пробують щось зробити з цієї країни, зробити її нормально, наблизити до Заходу, робити реформи.
Угу.
Олександр І, переможець Наполеона, Олександр II, який скасував кріпацтво, зробив судову реформу, земську реформу, так.
Якого народовольці підірвали?
Маємо спроби, навіть який би то не був тимчасовий уряд, але він пробував реформувати Росію, так. Маємо того самого Горбачова. Але в чому полягає проблема цього російського маятника? Кожен раз, коли такий короткий період, кожен раз такий світлий період є коротким, а після нього починається ще довший, затяжний, темний період авторитаризму, репресій і відродження імперіалізму. От чому полягає. Тобто навіть якщо ми зараз будемо вважати, ну якщо це коли, якщо це не добре слово, коли режим Путіна впаде, це не означає, що цей маятник знову не хитнеться з 20 років, не буде мати знову якоїсь нової інкарнації Путіна чи Сталіна, чи Олександра III, який знову буде захоче забирати, забирати землю.
Угу. Так, так.
Тому що, якби вирок історії дуже простий, росіяни не можуть дати собі владу свою власну історію. Вони замість того, коли Фукуяма каже, знаєте, кінець історії, подолання історії, росіяни мають цілком іншу тактику, все глибше поглиблювати в історію, знаєте, як болоті в цьому, знаєте, себе в цьому минулому.
Угу. Засмоктуватися. Угу.
Цей, знаєте, і <laughs> якщо брати цю метафору болота, то росіянин є барон Мюнхгаузен, який сам все може витягнути з волосся з цього болота. Росіянам треба допомогти, мовно кажучи. А допомогти це хто може? Це Україна, ЗСУ переможні, довести Росію до колапсу. Очевидно, допомога Заходу, санкції такі всі інші. Це власне, як для мене, сенс цієї війни, ціна цієї перемоги. Не просто завдати поразку путінському режиму і самому з Путіна, а зробити так, щоб повернення цього сценарію з 20 років було неможливе, тому що тоді це буде питання не тільки наш, а наших дітей, внуків, навіть правнуків.
Бо ми завжди поряд, ми сусіди. На жаль, то тоді, якщо вони не можуть, як Мюнхгаузен, себе витягнути з болота, то, може, ми маємо стати тим ядром, на яке посадити і відправити подалі.
Росія не зникне ніколи, знаєте, Росія надто велика, щоб зникнути, і надто ядерна, кажуть, too big to fall, занадто велика, щоб знищити.
Угу.
Всі може зменшитися, очевидно, знаєте, це залежне питання, які там будуть процеси, ми не можемо знати. Звичайно, шанси невеликі, що окремі держави чи структурні елементи Росії можуть виділитися, але вони є. Ми говоримо про Чечню, говоримо про Дагестан, говоримо про Татарстан, вони можуть виділитися.
Казахстан.
Навряд чи інші регіони будуть виділятися, але факт залишається фактом, що нам треба щось зробити з цією територією так, щоб там, по-перше, вона стала нормальною державою, тобто задовольнилася тими кордонами, якими є. Так само відрізняється сучасна Німеччина, Франція, Італія, і немає, знаєте, своїх там якихось докорів чи агресії до сусідів, прийняться кордони, які є.
І всі інші.
Ну, а друге, дуже важливо зробити певні реформи в цій країні, щоб, знову ж таки кажу, не вернувся цей варіант сценарію Путіна. Це означає, я описую цю форму трьома Д. Це перше, це дерусифікація. Дерусифікація — це означає, що ми маємо позбавляти Росію права розмовляти російською мовою, чи заперечити російську ідентичність, те, яку Росія робила відносно нас.
У нас.
Дерусифікація означає дуже важливо. Росія має відмовитися стати раз і назавжди бути великою Руссю, а стати нормальною Росією.
Угу. Угу.
Наказати, що якісь кордони є російські там в Грузії, знаєте, в Молдавії, в Україні, Білорусі, що десь в Румунії чи на Алясці, нехай про це забуде.
Угу.
Це є норма сучасного міжнародного життя, і вона має вийти кордон 91-го року, крапка, про це не дискутується. Друге, має бути демілітаризація. Тому що, знаєте, російська проблема – це не тільки російська проблема десь в одної держави, це російська проблема зараз є загрозою для всього світу, третьої ядерної війни, третьої світової війни, яка може стати ядерною.
Так.
Це не той самий загрози глобальне потепління чи зміна клімату. Оце рівень російської загрози, це дійсно глобальна загроза. А це означає, що треба створити такий режим, коли неможливо повторення ситуації, що одна людина параноїдальна, не цілком здорова, психічно злочинна, має доступ до ядерної кнопки, червоної кнопки, яка може покласти край всьому світу. З тим треба кінчати. Така система не може існувати. Тому друга теза – це демілітаризація Росії.
І денуклеаризація, так.
І третя – це децентралізація. Перетворення Росії в тих кордонах, які вони є, в нормальну федерацію. Не на папері, а це реальна федерація. Тобто забрання максимально влади в центрі в Москві, яка ж надто багато влади має, і віддання цієї влади в ці окремі регіони, так, мовно кажучи, як Сполучені Штати Америки чи Європейська Унія.
Угу.
Оце, знаєте, це є. Тобто, що я ще скажу, Росія сама питання своє не розв'яже, це не є природно не розв'яже, її треба розв'язати штучно, а це означає, треба робити тиск і реформу. І моя теза є дуже проста, що <coughs> це можна і треба робити взамін за скасування санкцій. Санкції не можуть відмінятися, санкції не можуть відмінятися просто так, за красиві очі.
А тільки...
Санкції мають відмінятися як тиск, спосіб тиску на Росію, росіян, на російський уряд, щоб не робили певні зміни. І тут я маю надію дуже велику, що Україна, суб'єктність якої дуже сильно зросла під час війни, зможе диктувати ці умови або прийняти участь, бути участь серед тих держав, серед тих союзів, які будуть диктувати Росії умови, як робити. Українці мають одну велику перевагу. Перевагу перед всім світом. Не знають, хто такі росіяни.
Угу.
На своїй шкірі знають, на своїй історії. Тому вони можуть відповідати це, знаєте, світ нарешті може їх почути, тому що світ до цього часу не чув цього і не хотів чути, а зараз він це чує. Тому я вважаю, знаєте, що ми зараз, українці, є дуже важливим гравцем у цьому світі. І тому от нас роль, яку ми мусимо грати після закінчення війни, це привести Росію до норми.
І тоді на завершення, тут дійсно про українців, бо це і перевага, і відповідальність українців. Ми дуже добре знаємо росіян. Тоді на завершення ота ваша фраза, яка тоді в 7-му році, в 10-му році вже застаріла, а от як вона зараз про Україну, це країна, яка ніколи не втратить шанс втратити шанс. Що скажете?
Я дуже боюся, ну це, <laughs> зрештою, вибачте, після того, як я цю фразу сказав, я покликався на анонімного українського посла в Румунії.
Угу.
Знаєте, в Румунії, одне з тих наших дипломатів, які були під час саміту НАТО, коли Україну не прийняли в Румунії, в НАТО, в Румунії.
Так, в НАТО. Угу.
Виявляється, що це не <laughs> це фраза американського дипломата, він про Америку казав. Це крилата фраза, знаєте.
Ага. То
Але навіть в Америці прийшла час, коли цю фразу перестали говорити. Я дуже хочу, щоб українці також в Україні прийшов той час, коли цю фразу забули вже. Я хочу, щоб Україні нарешті вдалося.
добре.
Я думаю, що зараз ми навчені досвідом першого Майдану і другого Майдану, от коли ми дуже багато що доробили, і я це відчуваю, та, напевно, ви це відчуваєте краще в розмовах між собою, в розмовах з волонтерами, в розмовах з тими людьми, які на фронті зараз, вони так легко цей шанс вже не випустять.
Не віддадуть.
Ви розумієте, про що йдеться. Надто велика ціна заплачена за те, щоб цей шанс зараз упустити.
І тут надважливо, щоб кожна пролита крапля крові і кожна пролита сльозина не була марною, не те, що життя. Ярослав Грицак, знаю, що у вас зараз ще робота, бо є ще багато питань, тому прошу вас долучатися до наших етерів, якщо буде така можливість. Є і
Я вам так скажу, пані Олю, кожен раз, коли будете просити, я вам не буду відмовляти. Домовилися.
супер, домовилися. Ярослав Грицак, доктор історичних наук, професор, Український католицький університет, на зв'язку з Vision Радіо на дотик і далі буде. Спасибі, пане Ярославе.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Радіо на дотик. На дотик.